Вітаю! З вами Alex Mosevych, і ми вивчаємо німецьку мову для ЗНО, ну і для загального розвитку. Allgemeine Begriffe. Allgemein означає загальні. Begriffe – терміни. Existenz – існування. Existieren, nicht existieren. Існувати чи не існувати. Для того, щоб краще вивчати слова, я вважаю, потрібно одразу після того, як ви побачили яке-небудь невідоме слово, переклали його у словнику електронному чи такому, перевірили, чи це дійсно правильний переклад, підставити його у кілька речень або знайти в інтернеті кілька речень з цим словом і прочитати їх. Найкраще створити свої власні, бо тоді задіюється і творчість, і розум працює більше і краще. І набагато легше запам'ятовується ваше слово. Тому речення буде «я існую». Ich existiere. Чого не існує? Давайте подумаємо, чого не існує. Чого може не існувати? Ну, не існує монстрів, не існує привидів, не існує чогось поганого. Nicht existiert. Das existiert nicht. Цього не існує. От. Geben – давати. Ich kann dir das nicht geben. Я не можу тобі цього дати. Es gibt чи es gibt nicht. Es gibt. Es – це є це. Gibt – це є є. Gibt, в принципі, від слова надається. Це надається, якщо дивитися цілком уже у такому перекладі. Отже, es gibt перекладається як є. Es gibt sehr viele Sehenswürdigkeiten in meinem Stadt. Тут є дуже багато Sehenswürdigkeiten – це пам'ятки, архітектурні пам'ятки та інші, зокрема, ці самі різноманітні статуї. Отже, тут є, у моєму місті, in meinem Stadt, є багато пам'яток цікавих і так далі. Leben. Жити. Ich lebe. Und das macht mir Spaß. Я живу, і це мені подобається. Це приносить мені задоволення.
Jetzt. Зараз. Jetzt ich bin hier. Зараз я є тут. Mit. Ich bin mit meinem Freund irgendwo hingegangen. Я кудись пішов зі своїм другом. Mit. Зі, з. З кимось, з чимось. Nein. Ні. Nein, das ist falsch. Ні, це неправильно. Nicht da sein. Бути не там. Навіть не знаю, яке речення придумати. Nicht da sein. Da ist nichts. Там немає нічого. Da ist nicht. Nicht da sein. Da bin ich nicht. О, бо sein – це модальне дієслово. Воно відмінюється як ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie, sie, sein. Тому це модальне дієслово. Ні, sie, sie sind. Це модальне дієслово, воно так дуже цікаво відмінюється, що зовсім різні форми має. Не подібні одна на одну. І те, що я сказав, Ich bin nicht da, означає, що я є не там. Мене там нема, по суті. Noch. Ще. Ich bin noch nicht gekommen. Я ще не прийшов. Ohne. Ohne Wasser kann man nicht leben. Ohne Wasser könnte die Menschheit schon zerstört sein. Щось таке. Мається на увазі без води, ohne Wasser kann man nicht leben. Без води неможливо жити. Або людина не може вижити без води. І без води könnte die Menschheit schon zerstört werden. Ну, я так сказав, але zerstören – це більше знищувати. Ну, в принципі, без води людство, die Menschheit, könnte, könnten – це означає могти. Тобто, це є допоміжне слово. Тому könnte werden – це могло би бути. Без води людство могло би бути знищене. Könnte die Menschheit zerstört werden. Нормально. Zusammen. Ich Ich bin mit Monika zusammengegangen. Я йшов разом з Монікою. І слово разом головне, zusammen – разом. Häufig, nicht häufig. Häufig. Часто чи не часто? Häufig. Häufig besuche ich Universität. Я часто відвідую університет. Ну, це таке дивне речення вийшло. Краще я не часто буваю у Львові. Нехай буде. Ich bin nicht häufig im Lviv. Bestimmt. Ich sage das bestimmt. Типу, я говорю це з упевненістю, я впевнений в тому. Мається на увазі чітко, виразно. Чітко, виразно. Bitte. Будь ласка. Bitte. Könnten Sie bitte das machen? Чи не могли би ви, будь ласка, це зробити? Це, до речі, дуже часто вживають німці, виховані німці вживають такий зворот. Könnten Sie mir bitte sagen, wohin ich gehen muss, um Rathaus zu besuchen? Ну, наприклад, це означає, чи не могли б ви, будь ласка, мені сказати, könnten Sie bitte sagen, könnten Sie bitte mir sagen, сказати мені, wie kann ich Rathaus, wohin soll ich gehen, куди мені потрібно йти, um Rathaus zu besuchen, щоби відвідати ратушу. Bitte. Gar nicht. Entschuldigen, gar nichts. Але тут мається на увазі gar nichts. Gar nichts означає зовсім нічого. Типу ви кажете, перепрошую, вибачте. А він каже, та нічого, gar nichts. Або ще люблять казати mach nichts. Нічого страшного, mach nichts, нічого не роби. Geschehen.
Geschehen означає відбуватися, але це якщо вірити Google. Hier kann nichts geschehen. Heute kann nichts Schlechtes geschehen. Geschehen – це синонім до слова passieren. Passieren і geschehen означає відбуватися. В принципі, passieren – це ставатися. Ну, geschehen теж можна трактувати як ставатися. Тобто, heute kann nichts Schlechtes passieren. Сьогодні нічого поганого не може статися, трапитися. І heute kann nichts Schlechtes geschehen. Це буде одне й те саме. Ja. Так. Як це можна ще сказати? Можна сказати просто я, як відповідь на запитання Bist du hier? Ja, ich bin hier. Чи ти тут? Так, я є тут. Але можна це слово «я» вставляти всередину речення. Наприклад, Ich bin ja hier. Але тоді воно буде вживатися ніби як я ж тут. Ich bin, я є, я hier. Уже типу якби тут. <laughs> Ich bin ja hier. Це коли вас ніхто не питається, а ви просто побачили, наприклад, знайомого і кажете Hallo, ich bin ja hier. Типу, привіт, я тут, зверни на мене увагу. А коли вас хтось питається, то тоді ви ставите слово «я» на початок речення. Ну, це моє розуміння в цьому випадку. Können. Могти. Ich kann das machen, ich kann das nicht machen. На сьогодні все. Дякую за увагу. З вами був Alex Mosevych. Якщо це відео вам сподобалося, якщо ви вивчили оці слова, чи будете їх вчити, взагалі те, що ви їх прослухали, і якщо ви ще й повторювали за мною речення, то ви взагалі молодці. Я вам вдячний за це. От. Загалом ставте лайки і підписуйтеся на канал. Також можете написати тему для відео під цим відео.